Він убит своїм, а його сім'я – бюрократією. Родичі загиблого у зоні АТО міліціонера Івана Волкова оббивають пороги, щоб довести: вони мають право на матеріальну допомогу. За законом 609 тисяч гривень родинам осіб, життя яких обірвали кулі у зоні АТО, поки не виплатили. Чому, розбиралися наші кореспонденти.
За сумські кладовища родина Волкових готується до сороковин. У ніч проти 1 березня в зоні АТО загинув міліціонер Іван Волков. Але не від ворожої кулі, від руки свого побратима. Дружина і 18-річний син Івана залишились без годувальника. Сподівалися на кількасот тисяч допомоги від держави, та палки в колеса поставили колеги Волкова з міліції.
На похоронах у Вани выступало руководство УВД, а непосредственно Ивашина Андрей, который зачитал приказ о том, что Иван Владимирович погиб в зоне АТО, исполняя служебные обязанности.
Проте через 2 тижні той же Андрій Івашина, начальник кадрового забезпечення УМВС Сумщини, надав брату загиблого довідку, де стверджується протилежне. Написали: Іван загинув під час служби в органах, проте не під час виконання службових обов'язків. Більш того, в довідці ні слова про те, що службу Волков проходив в зоні АТО.
Вопрос. Командир, который находится в командировке, командир взвода. Я так понимаю, что, да и все понимают, что он всегда находится на боевом посту, даже когда он спит или в туалет идет. Как можно было написать такое?
Із цим питанням телефонуємо Андрію Івашині. Той згодився говорити на камеру. Втім, невдовзі категорично відмовився будь-що коментувати. Мовляв, міліція є сектор зв'язків з громадськістю, туди і звертайтесь. Проте і там, по суті, на питання не відповіли, лише повідомили.
За результатами службового розслідування загибель Івана Волкова сталася в період проходження служби, але за обставин, не пов'язаних із виконанням службових обов'язків. Але більш детально про це можна буде говорити після завершення кримінального провадження, яке зараз проводиться.
От тільки брат Івана говорить, поки не буде визнано, що чоловік загинув під час виконання службових обов'язків, його родина допомогу не отримає. А гроші дружині та сину міліціянта вкрай як потрібні. Треба капітально ремонтувати будинок, і паркан завалюється. Не те, щоб Іван був поганим господарем. Просто за життя, говорить його батько, всі сили і кошти віддавав службі.
Он считал, как командир, что командир не может быть одет лучше, чем солдаты его взвода. Поэтому он связался с друзьями с французского легиона. Он весь свой взвод одел в теплые вещи именно французского производства.
Наразі Олексій Волков заручився підтримкою адвоката. Буде через суд вибивати допомогу для родини брата. Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.